Вітаємо вас, друзі, на каналі Житло Є. Ви, мабуть, звернули увагу на назву цього відео. Так, у нас навіть з однією жінкою виник такий невеликий конфлікт, тому що вона сказала, що вона б хотіла такий будиночок, як у нас, а ми показали їй щось інше. Це ми вже в селі, це сусідські двори, ось такий невеличкий двір, такий охайний, і він може бути і у вас такий. Нас зустрічає лелека, невелика ділянка і будиночок дуже близько до містечка Богородчани. Він газофікований. Якщо вернутися назад, то це поблизу в 100 метрах від зупинки. Магазин поруч, будинок дерев'яний, але має невеликий, але все ж таки правильний фундамент з провітрюванням, вентиляцією. Є веранда, яка захищає будинок від <laughs> вітрів і додатково від холоду. Ділянка 5 соток, дерева, ось черешня, яка плодоносить, гарна, велика. Є криниця мурована із каменю. Вода є, ну, звісно, почистити її треба, тому що в будинку вже не живуть років 5. Пофарбований дах, дах міцний, хороший, як тут кажуть, з бляхи. От, і ось вона веранда на довжину всього будинку. Веранда досить така міцна і, як я кажу, стройна, рівненька, газофікована. Ось ця труба показує, що є конвектор в будинку. За доставку газу сплачується, боргів немає. Також показав нам власник, що поміняли електролічильник тільки-но, і вся проводка зовнішня замінена. Це ми спостерігаємо. І бачимо, що електропровід протягнутий аж до стовпа. Це все нове. Водостоки кругом всього будинку міцні, не поламані, не іржаві. Дах, як я сказала, пофарбований, вікна подвійні, хоч і дерев'яні. І ось ми заходимо в будинок. Перевага цього будинку перед нашим, що тут є ось така велика-велика веранда. Ось у нас немає передпокою, а тут може бути, наприклад, облаштований передпокій тут.
Стеля дерев'яна вагонка, підлога міцна, хоч тут під килимком, але далі ми побачимо, що підлога хороша. Підвіконня пофарбувати, і воно буде добре служити. Помічаємо, що в цій веранді двоє дверей, ось тут, в торці, так скажемо, і ті двері, через які ми заходили в будинок. Стіни білені, досить рівні. Ще раз оглядаємо підлогу. Тут ще така автентична диванчик, совка, чи як вона називається по-місцевому. Меблі залишаються, якщо потрібно. І заходимо в таку прохідну кухню. Для того, щоб зекономити місце в кімнаті першій, робочу зону краще облаштувати тут. Власник каже про те, що ці провода будуть закриті в спеціальний ящик до приходу нових власників. Це він зробить, тому що, як ви бачили, лічильник на вулиці. От, ну, таке приміщення для кухні. Тобто, якщо обладнати грамотну робочу зону, то цілком так. А уже в кімнаті зробити їдальню, вітальню, де приймати їжу. От, це далі йде кладовка, яка зараз успішно вже багатьма переселенцями облаштовують санвузли, і це реально, це робиться дуже швидко. Якщо наймати людей, або ж частково можна щось зробити, зекономити своїми силами. От, досить просторо, тут вихід і на стріх, і разом з тим там ще є пивниця. Невеличка, не дуже глибока, але вона є. Заходимо в кімнату, точно така піч, як і у нас. Розмір цієї кімнати, ну, на метр квадратний, півтора менше, ніж у нас. Тут два вікна. Одне вікно, правда, виходить на веранду. Можливо, варто його закрити, хоча воно дає теж освітлення кімнати. Тут дерев'яна підлога, але чомусь захотіли ще і лінолеум. Пройшлися так досить прискіпливо, дивилися, як підлога чи не пригинається, чи немає якогось скрипу. Ні, все добре. В піч заведений газ, можна і дровами, і газом опалювати піч, і під вікном конвектор газовий. Тобто тут альтернативні такі <laughs> джерела тепла, і це теж добре.
Такий невеликий будиночок дуже часто достатньо і одного конвектора навіть на дві кімнати, коли не дуже холодно. Але обидві кімнати мають печі. Тут піч велика, де можна випікати і хліб, і готувати їжу, якщо потрібно. А в наступній кімнаті просто кахельна грубка, куди теж підведений газ. От. Ця кімната такого ж розміру, але так як тут немає великої печі, то здається більшою. Ось такий відеоогляд будиночку, який дуже схожий на наш. Таке ж планування, і це відповідь буде тим людям, які кажуть, ми хочемо будиночок такий, як у вас. Ну, а який у нас будиночок, подивіться, під цим відео буде посилання на наш канал, де ми розповідаємо про себе, про те, як облаштовуємося і який будинок ми купили. Вартість цього будинку дуже близько до Богородчан. Власник каже, що він пішки ходив на роботу в Богородчани. 12 800 доларів. Торг присутній. Телефонуйте, телефон під відео і поїдемо разом на огляд. Газифікований будинок, придатний для життя, для того, щоб його покращувати, підлаштовувати під себе, дуже близько до міста. В Богородчанах такий будинок буде коштувати на порядок більше. Та й просто їх немає, маленьких, недорогих будиночків в Богородчанах. В місті Франківську теж, знаєте, дуже високі ціни. Тому наш канал бюджетних будинків відповідає це відео відповідає повністю нашому каналу. Просимо вас, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте його цим, підтримуйте нас лайками, коментарями, з чим ви погоджуєтеся, з чим не погоджуєтеся. Я завжди відповідаю на всі ваші запитання. І телефонуйте, телефон ви знайдете в описі під відео. Зустрінемося і поїдемо на живий огляд будинку. Будинок вартий вашої уваги, якщо ви шукаєте недороге житло поблизу містечка, де є і робота, і зовсім недалеко до Івано-Франківська. Це буквально 25 кілометрів до Івано-Франківська. Дякуємо вам за увагу і всього вам доброго!